Доброго і мирного вечора усім, хто дивиться Аверс. Отож, ми продовжуємо підсумовувати рік, що минув, 2022, і говорити про плани на уже цей 2023 рік. Сьогодні будемо говорити про те, як минулого року працювала Волинська обласна рада і її голова. Ну і, звичайно, говоритимемо про плани на цей рік. У нас у студії голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. Доброго вечора вам.
Вітаю.
Григорій Вікторович, на Volyn немає активних бойових дій, але менше з тим волиняни відчувають наслідки тих ракетних атак, які продовжуються.
Слава Богу.
Багато волинян на передовій і, на жаль, деякі з них повертаються додому на щиті, наші захисники волиняни. Ну і, звичайно, на жаль, ми маємо кордон із Білоруссю, яка, по суті, в цій війні, ну, якщо можна так, Григорій Вікторович, сказати, є союзником Росії. Ось, і є небезпека так само, ніхто цього передбачити, звичайно, не може, але менше з тим небезпека існує завжди. Григорій Вікторович, багато можна сказати, що цей рік почався з 24 лютого, тому що цей день визначив, який нас цей рік буде. Скажіть, як працювала Волинська обласна рада? Тобто ми, певно, що мали якісь плани, конкретні завдання, проекти великі, але от з 24 лютого як працював найвищий представницький орган Волинської області і ви як її голова?
Ну, звичайно. Власне, з початку повномасштабного вторгнення 24 лютого був дуже цікавий такий період, що ми почали збиратися, проводити сесії, але в онлайні, тому що, звичайно, була фактично заборона, щоб було велике скупчення людей. Розуміли, що може бути в будь-якому випадку якась або агресія, або ракетна небезпека. І тому ми збиралися в онлайні. Ми провели, я скажу відверто, велику кількість сесій в онлайні, більше, напевно, як мої колеги по інших областях. Пробували реагувати повністю на ті всі зміни до законодавства, які проголосовані були в Верховній Раді депутатами. Тому ми йшли в ногу з часом. Тобто у нас була постійна комунікація з військовою адміністрацією, ми постійно якби обговорювали ті питання, які можуть виникати. І дійсно якраз на фактично кінець місяця, там, чи на початок березня, здається, планувалася у нас чергова сесія, де ми мали там розглядати ряд питань. Ну, але так сталося, як сталося, і фактично почали працювати в онлайні. І ми розуміємо, що на час військового стану в обласній раді, для обласних рад обмежені можливості, тобто вони якби втрачають функцію якби, по скажімо, фінансування деяких статей. Ну, але розуміння з військовою адміністрацією, ми чудово порозумілися, ми сказали, що все-таки депутати, вони представляють якби народ Волині, і вони мають бути почуті. Тому всі питання, які виносилися, зрештою, потім реалізовувалися в наказах військової адміністрації, вони обговорювалися разом з нами, з депутатським корпусом. Тому навіть ті проекти, які мали фінансуватися з обласного бюджету чи за рахунок співфінансування обласного бюджету, вони, звичайно, були призупинені, які все-таки дореалізувалися. Багато було призупинених, тому що війна, і після нашої перемоги ми обов'язково їх реанімуємо і продовжимо працювати для відновлення наших і комунальних закладів, комунальних установ та й, зрештою, того всього, що запланувалося зробити на Волині.
Григорій Вікторович, те, що можна сказати, як Волинська обласна рада реагує на запити чи потреби військових? Чи є такі?
Ну, є потреби, однозначно є. Зазвичай листи приходять, коли, скажімо, звернення йде і на голову військової адміністрації, на голову військової адміністрації, і обласної ради. Знову ж таки, йде тісне обговорення, і ті звернення, які були від військових з 24 лютого, ну, фактично по тій можливості, які ми мали, ми повністю виконали і фактично профінансували. Так, були випадки тоді, коли не могли деякі військові частини використати ці кошти через, можливо, те, що там десь були прогалини в законодавстві, чи, можливо, там не зовсім правильно було прописано і в їхньому зверненні. Але ну, ми оперативно реагували, це все поправляли для того, щоб забезпечити, зрештою, і наших ті військові формування, військові частини, які перебувають на території Волинської області, і наші прикордонні служби, зрештою, Служби безпеки України, поліцію, прокуратуру і все решта.
Григорій Вікторович, чи була, таке питання, чи була сесія повноважна? Я маю на увазі, чи всі депутати виходили на зв'язок? Тобто, чи не сесія, а обласна рада, чи була повноважна, чи всі депутати виходили на зв'язок, чи всі вони були, як мінімум, чи всі вони були на контакті і могли працювати?
Всі депутати були на контакті. У нас жоден з депутатів, я про чоловічий пол, я кажу, що вони всі були присутні на території. Вони зараз взагалі наш депутатський корпус перших днів повномасштабного вторгнення почали займатися, скажімо, волонтерством. І в нас кожен депутат на своєму рівні, хтось десь щось робить, хтось десь щось возить, хтось десь щось виготовляє. І от вони зав'язані були постійно, всі були на контролі, і в онлайні виходили майже всі на зв'язок. Хіба за браком інтернету, можливо, не було можливості, а так всі завжди були на контакті. І було дуже приємно, коли відбулася очна сесія, то депутати вже, скажімо, якби і заскучили за тим, щоб побачити, щоб все-таки відчути ті стільці, проголосувати, зрештою, в залі.
Тому депутатський корпус працює, думаю, злагоджено буде працювати далі.
Григорій Вікторович, що стосується бюджету, як початок широкомасштабної війни вплинув на бюджет Волинської обласної ради?
Головним розпорядником згідно військового стану стає військова адміністрація, і, зрештою, вони є розпорядником бюджету, але з погодженням з нами, звичайно. І бюджет на 2023 рік, зрештою, згідно 252 постанови, був так само ухвалений військовою адміністрацією, наказом військової адміністрації, але попередньо, так як і в минулі роки, були проведені два етапи бюджетних слухань, були враховані всі зауваження, ті, які виносилися на бюджетні слухання. Ми заслуховували розпорядників коштів, ми заслуховували всі наші комунальні заклади, комунальні установи. Так, звичайно, деколи під звук сирен, але це все відбувалося. Тобто ми всіх правил безпеки дотримувалися, далі продовжувалися, бо переносились бюджетні слухання, але ми їх провели. Трошки розширили через теперішню ситуацію, зрештою, їхню тривалість, але все було проведено, і наші всі побажання, які ми відправили на військову адміністрацію, були враховані. І цей наказ про бюджет, про бюджет Волині на 2023 рік ухвалений наказом військової адміністрації.
Григорій Вікторович, ми виконали бюджет минулого року, 22-го? Я маю на увазі про дохідну частину, чи все-таки, бо на початку перші місяці досить скрутно було для бізнесу, наприклад, для того, щоб могли платити податки і так далі.
Так, навіть є перевиконання. Навіть є перевиконання, ми чудово розуміємо, що перевиконання фактично як і для обласного бюджету, так само і для місцевих бюджетів, це за рахунок ПДФО від військових, тому що там і вищі заробітні плати, зрештою, там зовсім інші надходження до бюджетів. Тому перевиконання є. Як буде наступний рік, будемо надіятися, що вже найближчим часом все-таки та наша перемога буде, і ми почнемо працювати в штатному режимі та з нормальною роботою наших комунальних підприємств, з нормальною роботою бізнесу, з нормальним підприємств, великих бюджетоутворюючих. Адже, власне, ну, не тільки та ситуація з перших днів, навіть і в крайні дні, коли не було електроенергії, і великі підприємства просто були змушені піти в простій через те, щоб не порушувати своїх технологічних процесів, які вони не могли порушити, і не працювали на 100%, якби вони могли працювати.
Григорій Вікторович, якщо говорити, ми повернемося до бюджету на цей рік, на 2023, але все-таки те, що стосується тих планів, те, що планувалося зробити минулого року, 2022 року, читала ваше одне із інтерв'ю, і один з амбітних планів – це була, зокрема, реконструкція, чи то пак, як правильно назвати, Реконструкція, так, це дитячої і обласної лікарень, так, дітей, так, материнства і дитинства.
Так, об'єднання материнства дитинства та,
Там говорилося про те, що ця реконструкція буде коштувати орієнтовно 2 мільярди гривень, і це, ну, співфінансування, наскільки я розумію, обласного бюджету і державного бюджету. Григорій Вікторович, ну що з цими планами? Тобто ми про них забуваємо, чи все-таки ми можемо сподіватися, що буде реалізовано?
ну, з приємністю хочу сказати, що проєктно-кошторисна документація виконана в повному обсязі, як і по об'єднанню материнства дитинства, як і по, зрештою, обласній клінічній лікарні. Ні в якому разі. Ми собі навіть думки такої не беремо, що ці проекти підуть заморожені, що вони будуть відкинуті, що вони просто на даний момент заморожені і знову ж повернемося після перемоги і далі будемо реалізовувати. Тому що те, що до чого ми йшли, і ті всі об'єднання, зрештою, тоді, коли об'єднання перинатального, дитячої лікарні, неонатального центру і об'єднання материнства дитинства, зрештою, після того, коли відбулося об'єднання онкодиспансеру і обласної лікарні, тобто це все було не просто так. Тобто це було під якісь плани, і ті плани були якраз прописані в тих проєктах. Тобто щоб все було доступно, щоб все було на місці, щоб було якісне надання медичних послуг, щоб було нормальне і якісне розташування, зрештою, і самого обладнання, щоб доступність була. Ну, там досить гарні, цікаві проекти, тому ми, можливо, десь наперед будемо, маючи можливість, зрештою, робити щось там, підготовлюватись під ті проекти, але все-таки ми до них повернемося, це однозначно.
Тобто проектно-кошторисна документація, вона готова, Григорій Вікторович, так?
Готова.
Це обласна рада робила проектно-кошторисну документацію, фінансувала.
Там так, це фінансування обласної ради.
А решта коштів, це, ну, як воно має бути?
Ну, вже тоді вже маємо домовлятися. Тобто, коли вже пішли б якісь, напевне, транші з державного бюджету, звичайно, що обласний бюджет однозначно долучався. Тобто не в таких розмірах, у нас немає такої можливості, але однозначно долучався.
Тобто в планах обласної ради все-таки довести, ну, до порядку, так би мовити, ну, це одні з головних, так? Це об'єднання материнства і дитинства, і це обласна лікарня, яка об'єдналася з онко, правильно?
Це два великих показових, я зможу навіть з переконаністю сказати, що два показових медичних об'єкта в області, навіть в Україні.
Треба їх до порядку довести.
Ну, там хтось завжди буде казати, що у когось десь краще, у когось якийсь кращий там ангіограф, чи у когось краще якийсь КТ, чи там якесь інше обладнання. Але повірте, що два дуже потужних об'єкти, і коли довести його все до кінця, то повірте, що, ну, напевно, як мені здається, медичний туризм з Європи буде і в нас.
Григорій Вікторович, що стосується іще інших видатків, ну, хоча б давайте згадаємо про ті плани, що стосувалися ремонту доріг, ну, чомусь в людей це завжди болюче питання. І багато коштів було закладено для того, аби у 2022 році зробити, ну, окремі відрізки і ділянки доріг у Волинській області.
не були реалізовані, наскільки капітальні не дозволяє уряд робити.
Ну, капітальні видатки не можна було робити. Так. Були довершені деякі проекти, зрештою, по програмі президента, те, що стосується доріг міжнародного значення. А так були проведені тільки тендера на, ну, служби автомобільних доріг на поточний середній ремонт, для того, щоб зменшити ямковість. Зверталися навіть люди для того, щоб люди перестали їздити в якомусь напрямку, в якесь село там, чи в два села їздити маршрутка, тому що не могла просто проїхати. Звичайно, по гарячих слідах це старалися все вирішити. Тобто ті переможці тендерів, які були, вони виправляли це. Ну, але таким капітальним ремонтом, як би хотілося відремонтувати наші дороги, і які були заплановані, на жаль, ми не могли скористатися знову ж таки через 590 постанову.
Григорій Вікторович, якщо говорити про ті проекти, про ті капітальні ремонти, які були заплановані, навіть в якихось комунальних закладах, те, що обласна рада спрямовувала кошти, ми, якщо, до прикладу, у цього року, ми сподіваємося, буде перемога і мир, і все-таки уряд дозволить капітальні видатки, чи зможемо ми це все зробити? Тобто, чи будуть на це кошти, чи ні? Тобто, вони десь переходять в цей рік, ці кошти, які були закладені в 2022 році, чи треба буде?
Ну, на жаль, ні. На жаль, ні. Прийдеться знову ж йти по новому колу. Повірте, вже зараз пріоритети однозначно наших комунальних закладів, установ змінилися, по тому, на що першочергово потрібно ну, звертати увагу, це в першу чергу забезпечення теплопостачання. Тобто, дійсно, ми прийдемо до того, що ми маємо повністю відказатися від російського газу, і ми маємо перейти на твердопаливні котельні, тому що у нас поліська зона і достатня кількість і дерева, і торфобрикету. І, зрештою, утеплення фасадів, енергозберігаючі технології, це буде на пріоритеті. Ну, я вже не кажу про там дизель чи бензогенератори, які обов'язково теж потрібні, щоб ну, таке життєперебування чи працівників, чи пацієнтів, чи там будь-кого, чи там студентів, чи слухачів, щоб воно відбувалося на рівні. Але пріоритети зовсім змінилися. Тобто ремонт якогось санузла може вже відійти на інший бік, бо це є поточний ремонт. А от фактично на це зараз люди будуть звертати увагу. І я маю дуже приємні новини про те, що великий проєкт, який мав реалізовуватися, і ми доводили, доводили, зрештою зараз ніби відбуваються вже ну, тендерні процедури і вже там оголошення переможників. Наше комунальне підприємство «Волиньенергософт» вже зараз якраз по наших комунальних закладах окремих може провести термореноваційні роботи саме по медичних закладах. Тому чекаємо, тримаємо кулаки, чекаємо результатів цього всього, що має відбутися, і в подальшому можемо, зрештою, з залученням європейських коштів, ну, звичайно, з гарантією обласної ради, Ми її проголосували на сесії обласної ради. Ми можемо зреалізувати цей проект, напевно, і під час військового стану.
Григорій Вікторович, а проект, мова йде про утеплення фасадів, чи це утеплення фасадів?
Так. Там утеплення фасадів, заміна там окремих конструкцій і все решта.
Григорій Вікторович, знаємо, що вже цього року досить в багатьох громадах почали облаштовувати там котельні, переводити на твердопаливні, тому що в країні війна і десь розуміли, що може бути біда. Тобто вже вони працюють над цим процесом. От ви згадали про поліські регіони, і мені одразу згадалося підприємство «Волиньторф», за яке ми все боремося. Григорій Вікторович, ми знаємо, що «Волиньторф» ту частину нашої області, там, де Полісся, забезпечують торфом, тому що досить багато комунальних закладів потребують того торфу, аби опалюватися. Ось, скажіть, яка ситуація з «Волиньторфом»? Ми знаємо, що хочуть його віддати на приватизацію, хочуть обласна рада і народні депутати наші місцеві все борються, аби не робити цього, тому що для області, по суті, це стратегічне підприємство, нам воно потрібно. Не знаю в межах держави, як дивляться на це.
Ну, бачите, в якимось дивним випадком це підприємство було виключено з стратегічних для області, і воно дійсно попало в список на малу приватизацію. І нам неприємно було, ми зверталися і до керівництва держави, зрештою спілкувалися з новим керівництвом фонду держмайна по західному регіону. Спілкуємося далі, продовжуємо спілкуватися. Ну, є надія все-таки, що воно не попаде під малу приватизацію. Ми пояснювали, чому саме. Тому що саме підприємство «Волиньторф», як ДП «Волиньторф», воно не зможе функціонувати без ліцензійних площ торфу. А всі його ліцензійні площі вже закінчилися. І фактично за рахунок видобутку на площах «Волиньприродресурсу», нашого комунального підприємства, ну, торфу, фрезерату, вони якраз і можуть функціонувати, існувати. По-іншому це не може відбуватися. Тобто хтось десь собі подумав, що от є підприємство, є торф, ми зараз почнемо робити брикети. Насправді це не так. Тобто підприємство без ліцензійних площ, де можна вести видобуток торфу, яке в Волиньприродресурсу ще хватить на десятки років, не зможе функціонувати. Це просто буде купа металобрухту, і ми розуміємо, що це буде соціальний якийсь вибух якраз для цієї місцевості. Адже це є робочі місця, це, зрештою, той самий торфобрикет. Ну і не будемо забувати, ми Перелісне, Сойно, фактично велика частина будинків опалюється в зимовий період за рахунок роботи даного підприємства. Зараз взагалі було важко перед Новим роком. Добре, що морозів особливих не було, але Вони попадали в категорію по відключенню, і вони фактично не працювали. Тобто від цього страждала і соціальна сфера, ну, і медичні заклади, не тільки обласної комунальної власності, це і тих громад, які розташовані північ, скажімо, бетонки, як ми називаємо, ближче до білоруського кордону. І не будемо за всіх інших, крім соціальної складової, не треба забувати, і там і приватник міг купити собі, там, чи якийсь підприємець, але потім продати приватним садибам, я не знаю, там, приватним підприємствам, аби вони собі утоплювали. Тобто всі зрозуміли, що десь може настати той колапс. В принципі, того, що відбувається в Росії. Тому я переконаний, і ми звернення було неодноразово і від минулих каденцій, і з теперішньої каденції ми вже два рази чи три рази, напевне, зверталися. Все-таки, щоб передали для нас комунальну власність дане підприємство, або хоча б вивели із об'єктів приватизації, оскільки воно є дійсно стратегічне для області, і ми не можемо його втратити однозначно.
Григорій Вікторович, що стосується ще одного моменту, ну, те, що можна, звичайно, говорити, так я розумію, що... Але ми бачимо, що були поїздки ваші і голови Волинської обласної військової адміністрації Юрія Погуляйка. Все-таки спілкуєтеся з військовими, з прикордонниками, десь розумієте їхні потреби і бачите їхній настрій. Знаєте, нас люди постійній напрузі знаходяться, тому що час від часу з'являється інформація, що от білоруси вже десь підуть і на Volyn, і на Рівненщину. Григорій Вікторович, хоча б те, що можна сказати, який настрій у наших військових, чи працюємо ми над тим, аби, ну, раптом, ми сподіваємося, що цього не буде, дати гідну відсіч ворогу?
Так, неодноразово ми з Юрієм Михайловичем Погуляйком спілкувалися, виїжджали, зрештою, туди, на самий кордон з Білоруссю, дивилися і настрої військових, дивилися їхнє забезпечення. І велика частина якраз обласних коштів і пішла на те, щоб забезпечення їх було нормальне. І той проект, який зараз Держприкордонслужба організовує, зрештою наш прикордонний загін в особі Сергія Миколайовича Лозінського, це дуже потужно. І повірте, якби, можливо, на кордоні відбувалося все так, як відбувається в нас, не хочу там, як кажуть, кожна жаба своє болото хвалить, але кажу, якби так відбувалося, бо знаємо ситуацію по-іншому, то, напевно, було б спокійніше всім в північних регіонах. Тому ми продовжуємо роботу, можете бути поки що спокійні. Я думаю, що ніяких рухів поки не буде. Наші Збройні сили, вони сильні. Білоруси зрозуміли, що вони конкретно отримують по зубах, якщо вони будуть сюди лізти. І тому Лукашенко зараз різними маневрами не хоче уникнути якраз цього вторгнення. Тому він розуміє, що коли він може вторгнутися умовно десь на північні частини нашої держави, там Volyn, Рівненщина і знову ж таки Житомирщина, куди вже заходили, вони можуть втратити Білорусь. Тому поки що ситуація спокійна, стабільна.
Не хочу нікого взагалі там забезпечувати тими якоюсь інформацією, що можете спати спокійно, у нас ніколи там такого нічого не буде. Ми не знаємо, що в одного, що в другого диктатора в голові. Звичайно, там вже нема нічого, якщо вони займаються такими справами. Але, повірте, на даний час ситуація стабільна, спокійна.
Григорій Вікторович, мушу також ще одне питання вам поставити. Все-таки не секрет, і всі про це знають, що до війни стосунки між Волинською обласною радою і тоді обласною адміністрацією були не найкращі. Були конфлікти публічні. Все-таки скажіть, наскільки ми розуміємо, вдалося знайти спільну мову і працювати спільно, ну, в такі вже так під час воєнного часу для того, аби в області було комфортно і безпечно. Ну, наскільки ми зрозуміли.
Ну, конфлікти були давно. Ви ж бачите, що всі сесії крайні вже відбувалися в присутності якраз Юрія Михайловича. Тобто він приходив на сесію, відвідував. І у нас нормальні відносини досить. З перших днів я був в координаційному штабі при Волинській військовій адміністрації, якраз відповідав за зв'язки з ОТГ, тобто постійно на контролі були з ОТГ, у нас нормальна комунікація. Сьогодні пили каву, спілкувалися про долю області, тобто все нормально, робота продовжується. Потім, якщо щось буде, то ми згадаємо після перемоги, а зараз треба працювати і жити, щоб перемогти.
Григорій Вікторович, про цей рік уже і бюджет на цей рік.
Так.
Знаєте, чому ми з вами говорили перед ефіром? Тому що ми звикли, журналісти, про те, коли приймається бюджет, що це бюджетна сесія.
Угу.
І навіть якщо у нас є прекрасна практика бюджетних слухань, але менше з тим, всі депутати дискутують, висловлюють свою думку, куди і на що спрямувати яку кількість коштів.
Ну, звичайно.
Цьогоріч такого не було, і ви пояснили, що, ну, є відповідні норми під час воєнного часу. Все-таки військова адміністрація, так? Як правильно сказати, Григорій, розпорядник вона коштів? Чи
Так, розпорядник коштів, військова адміністрація, зрештою, по саме направленню коштів через наказ військової адміністрації.
ви проводите бюджетні слухання, а Юрій Погуляйко, голова адміністрації, просто підписує, так, наказ?
Ми проводимо бюджетні слухання. Ми даємо рекомендації, з чим ми не згідні після того, коли головні розпорядники коштів чи наші комунальні установи десь там чи пробують гратися цифрами, там, чи, знаєте, чи переставляти якісь там ну, статті витрат.
Так.
Ми це дуже сильно вивчаємо. Після того даємо рекомендації, перевіряємо, чи нам всі рекомендації підходять. Зрештою, звіряємося, що дійсно все враховано, тобто так, як ми говорили. Депутати все рівно дискутують, чи онлайн, чи офлайн можуть приходити і дискутувати. Звичайно, раніше це було політично, так якби був політичний орган, обласна рада, і воно відбувалося все в сесійній залі. Зараз, кажу, зрештою, через те, що 252 постанова і в дії, ми розуміємо, що все-таки негарно зараз воювати. Власне, те, що ви задавали питання перед тим. Деякі сесії відбулись, Ну, але в них по-іншому трошки йде процес бюджетних слухань. В них, можливо, по-іншому було від самого початку повномасштабного вторгнення налаштована співпраця, зрештою, по видачах тих наказів. Тому, можливо, там десь політика грається. Ми зараз рахуємо, що політику потрібно, ну, не зовсім на другий план, але трошки відставити в бік, але працювати так, аби не нашкодити потім тим процесам, які мають відбуватися. Щоб потім люди не сказали, що ви між собою дипломатично не домовилися, а ми від цього страждаємо. Тому ми тут зараз оці всі кривотоки беремо і злажуємо.
Бюджет на 2023 рік, який уже є, які пріоритети, Григорій Вікторович, на що у нас йде найбільше коштів?
Ну, фактично на забезпечення захищених статтів, зокрема, ну, досить прикро, що ми не в повній мірі врахували всі, зрештою, енергоносії по наших деяких комунальних закладах, не буду казати, якого самого спрямування, але вони були враховані тільки на 50%. Але розуміємо, що буде, що перевиконання вже є, що фактично є якісь вільні лишки, на протязі бюджетного року ми зможемо все-таки додати кошти на захищені статті, на енергоносії, на все решта. Чому так взялися? Взяли за основу по 2022 року. Ми вже анонсували, що буде збільшення ціни на електроенергію, на газ, на зрештою там підніметься знову ж таки вода. Тому ми навіть до кінця не знали, яка це буде до кінця цифра, яку треба передбачити в цьому бюджеті. Ну, ми заклали, аби не було проблем. Перше півріччя буде взагалі без ніяких проблем, а далі вже будемо коригувати, економити і, зрештою, робити ті всі енергозберігаючі заходи, аби в подальшому економити бюджетні кошти, ну і приводити до нормальної термореновації наші будівлі.
Григорій Вікторович, наскільки я розумію, для комунальних закладів так само електроенергія піднімається, не в залежності від того, правильно, якої це власності бізнес, підприємство і все, так?
Ну, от сьогодні, так, ми мали спілкування з Волиньгазом сьогодні. Вже навіть НАК не ввів пільгу для релігійних організацій. Зараз багато на базі релігійних організацій є і волонтерських центрів, зрештою, і пунктів для внутрішньопереміщених осіб, де вони перебувають. І на даний момент перед самим Новим роком їм договори не продовжили, оскільки в них зовсім інші умови зараз будуть для співпраці. І ціни на газ якраз для релігійних організацій, там була окрема завжди стаття для організацій, зараз не існує.
Григорій Вікторович, тобто все-таки першочергове це соціальне спрямування, так, коштів, соціальне спрямування, а все-таки закладали якісь кошти на якісь проекти, на капітальні якісь проекти, ну, раптом дозволять капітальні видатки.
Звичайно. Так, ми закладали, зрештою, там по переводу наших деяких комунальних установ на твердопаливні котельні, це і на проектну кошторисну документацію, і на самі котли, і на інше. Тобто, коли буде можливість, ми, зрештою, будемо це все робити і зреалізовувати. Ну, а якщо взяти ті самі котельні. Це стратегічно, тому це будуть пропускати.
Григорій Вікторович, вже на завершення будемо говорити.
Угу.
Ну, дійсно, досить багато є моментів, які хотілося б обговорити, але все-таки для наших глядачів, для волинян, те, що я казала на початку, звичайно, активних бойових дій нема, але менше з тим, ну, певно, немає такої родини, якої б ця війна так чи інакше не торкнулася. Всі ми відчуваємо на собі наслідки цієї війни.
Звичайно.
Григорій Вікторович, можливо, звернення до волинян, так ви як голова Волинської обласної ради, голова найвищого представницького органу Волинської області, які настанови? Новий рік почався, 2023. Можливо, настанови, можливо, заспокоїти.
Ну, бачите, в цьому році у нас такий календарний рік, у нас новий рік був не зовсім святковий, і ми розуміємо, що ми далі продовжуємо жити, зрештою, як 1 січня, так і 2 січня, 3 січня, і пішло далі. Так якби без свята. Чудово розуміємо, що, можливо, ворог піде. Чудово розуміємо, що найбільше, напевне, потерпає від того, що привозять, скажімо, хлопці на щиті Волинської області, ми бачили цю статистику. Але не треба казати, хтось в кого більше загинуло, в когось менше загинуло. Зараз йде війна. Ми маємо заспокоїтись, ми маємо об'єднатися і працювати заради нашого майбутнього, заради майбутнього наших дітей, заради того, щоб ми дійсно далі жили в нашій незалежній Україні. І кожен з вас, хто або донатить на армію, або хто допомагає там продуктами харчування, чи якимись там своїми, скажімо, професійними діями, ремонтує автомобілі там, чи ремонтує там якусь спецтехніку для військових, ви наближаєте до перемоги. Приємні новини сьогодні були. Ви знаєте, що не були виділені навіть кошти для спортсменів на купівлю квартир. Тобто дві квартири, які були передбачені на 22 рік, отримала і паралімпійка наша, і отримав наш, знову ж таки, великий спортсмен, який дуже довго на це чекав. Тобто навіть в умовах війни ми розуміємо, що це теж дуже важливо. Адже своїми перемогами на спортивних майданчиках вони наближають перемогу і на фронті. Тому ми всі разом, ми єдині. Слава Україні!
Героям слава! Григорій Вікторович, дуже дякую вам і сподіваємося в новому році на мир і перемогу і будемо працювати.
Дякую вам. Дякую.
Нашим глядачам нагадую, голова Волинської обласної ради Григорій Недопад був сьогодні гостем нашої вечірньої студії. Традиційно вам дякую, що були із нами. Мирного і доброго вам вечора.